Дорогі браття і сестри, сьогодні Православна Церква святкує Різдво Предтечі, пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Манявський скит відзначає також пам'ять засновників цього скита, преподобних Іова і Феодосія. Що поєднує Іоанна Предтечу з преподобними Антонієм, Іовом і Феодосієм? Іоанн Предтеча народився від неплідних первосвященника Захарії і Єлисавети. І народився для того, щоб підготувати путь, шлях, дорогу для прийняття Христа Спасителя. І в чому полягало це приготування дороги для Христа Спасителя? Воно полягало в очищенні гріхів. А гріхи очищаються Богом через покаяння. Тому проповідь Іоанна Предтечі зводилась до заклику до покаяння. І той, хто каявся в своїх гріхах, на ознаку очищення їх від гріхів, він хрестив в річці Іордані. Але істинного очищення Іоанн своїм хрещенням у воді не давав, а говорив, що іде за ним той, хто буде хрестити їх водою і духом. Так ось той, хто буде очищати духом, отой і простить гріхи. Тому гріхи прощались в надії на пришестя Сина Божого в світ, на Його втілення, на його, через Його страждання, смерть і воскресіння. А преподобні Анто... Іов і Феодосій теж боролись з гріхом. Чого вони прийшли в оці гори і в ліс? Що їх спонукало? Спонукало очиститись від гріхів, які кожен із нас накопичує, живучи у гріховному світі. І ми, дорогі браті і сестри, для чого прийшли сюди і приїхали? З тією ж самою метою духовно очиститись, дивлячись на зразки преподобних, які боролись не з чужими гріхами, не з чужими, а й своїми. Бо ми часто боремось і засуджуємо чужі гріхи, а своїх не бачимо. А ось преподобні бачили свої гріхи, а чужі не бачили, а свої бачили, і тому і очистились. І тому Іоанн Предтеча закликав: покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. А покаяться може тільки той, хто бачить свої гріхи. А хто не бачить своїх гріхів, а тим більше виправдовує їх, покаяться не може. Ось ви усвідомте це. Якщо ви гріхів своїх не бачите, то покаятись не можете.
А для того, щоб бачити свої гріхи, треба мати чисту совість. Тому що тільки совість підкаже, що ось ти в цьому згрішив, а все зробив добре. А совість є голос Божий в душі кожного, кожної людини. І тому ніхто не може із людей виправдатися перед Богом, що він не знав Євангелія, його не вчили, і тому він такий грішник. Він може і не читати Євангелія, і віру не знати, але совість підкаже йому, коли ти згрішив, коли ти сказав неправду, а коли ти зробив добру справу. І нам, дорогі браті і сестри, про це треба пам'ятати кожного дня. Кожного дня і молитися за прощення гріхів. Зверніть увагу на молитви, які пропонує церква, щоб ми їх читали вранці і ввечері. Який їх зміст? Про що ми там просимо в цих молитвах? Насамперед просимо про прощення гріхів. І це кожного дня. І так треба нам робити. Тому що коли гріх застаріє, то його тяжко викорінити. І коли ми не можемо своїми силами очиститися від гріхів, навіть із допомогою благодаті Святого Духа, бо благодать Святого Духа допомагає всім віруючим. Але ж якщо вона допомагає, то чому ми не очищаємось від гріхів?
А тому, що ми відганяємо благодать Святого Духа від себе. І коли ми відганяємо благодать Святого Духа і продовжуємо грішити, жити неправдою, жити не вірою в майбутнє наше життя, то тоді Господь своїм промислом приходить нам на допомогу. Ось і зараз ми живемо в такий час, що Господь прийшов нам на допомогу, очистить нас від накопичених гріхів. Ви думаєте, що війна в Донбасі випадкова? Не випадкова. А чому не випадкова? А тому, що без волі Божої в світі нічого не звершується. Згадайте слова Господа Ісуса Христа, що волосина з голови людини не падає без волі Божої. Волосина не падає. А що війна не з попущення Божого, якщо волосина без волі Божої не падає, то війна тим більше. Молоді люди і люди навіть похилого віку їдуть як добровольці захищати свою українську землю від агресора і не бояться смерті. А чому вони смерті не бояться? А тому що вони подолали страх смерті. Яким чином вони подолали страх смерті? Подолали вірою Господа Ісуса Христа в Його воскресіння, вірою у вічне життя.
Кожен із воїнів розмірковує приблизно так. Якщо я і загину, але загину з любові до своєї сім'ї, до свого народу, до своєї держави. За це я загину. Але я не перестану існувати, бо Господь подолав смерть і воскрес із мертвих. Тому і я і після смерті буду жити. І таким чином через це виявляється в їх душах і серцях та любов, про яку, до якої закликав Господь Ісус Христос. Коли його запитали, яка найбільша заповідь, він сказав: полюби Господа Бога твого всією твоєю істотою і полюби ближнього, як самого себе. То ось вони і виявляють оцю любов до ближніх. А ближні хто? Ну, найперше сім'я, друзі і народ свій. Оце є ближні. І тому вони виявляють цю любов. А ті, які не воюють, але теж виявляють любов. В чому їх любов виявляється? В тим, що допомагають, чим можуть. Іноді допомагають останнім, але допомагають. І яка сила їх рухає? Любов. Та сама любов, як воїнів віддавати своє життя за свою батьківщину. Тому ці війна для нас є випробування. Випробування нашої віри і нашої любові. А крім того, є випробуванням і по відношенню до держави.
Згадайте, як ми отримали незалежність, як отримали державу, як манну з неба. Не воювали, революції не піднімали, але в один день отримали незалежну українську державу. І тепер Господь випробовує нас, достойні ми мати свою незалежну державу, чи недостойні. І наш народ доводить, що ми достойні мати свою незалежну державу. І доводимо тим, одні захищаючи українську землю, а інші допомагаючи. І таким чином ми доводимо, що ми достойні мати свою незалежну державу. Тепер виникає питання, а коли ж це випробування закінчиться і чи закінчиться воно? Закінчиться. Закінчиться. Але як закінчиться? Нашою перемогою чи нашою поразкою? Це питання стоїть, хто переможе? Агресор переможе? Чи жертва агресії переможе? Згадаймо Другу світову війну, Гітлера, німецький фашизм. Вони мали велику перевагу над жертвою своєю. Велику перевагу. Але чим закінчилось? Закінчилось тим, що Гітлер сам себе застрелив. А німецький народ, який був втягнений гітлерівською пропагандою в оману, після закінчення Другої світової війни десятками років ходив з понуреними обличчями, соромився за те, що підтримував фашизм.
А чому Гітлер був переможений, якщо він мав таку велику силу? А тому, що правди не було з ним, бо він агресором був. А Бога нема з неправдою і з агресією. Тому і ми, дивлячись на ці приклади історії, переконані, що перемога буде нашою. Які підстави? А підстави ті, що ми миролюбива держава. Україна ніколи в історії не захоплювала чужі території. Згадаймо Богдана Хмельницького, який визволив Україну від поляків, дійшов до Варшави, а Варшаву не захотів брати, тому що не потрібна українцям чужа земля. Згадаймо Конотопську битву тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, коли козацьке військо з п'ятью тисячами козаків перемогло російську армію, яка налічувала біля ста тисяч. П'ять тисяч перемогли стотисячну армію. І перемогли так, що під Москвою стали окопи рить. Думали, що українці, козаки туди прийдуть в Москву, а цар втік у Володимир на Клязьмі. Це ще приклад того, що чужу землю ми не, ніколи не, не, не захоплювали і не завойовували. Крім того, будучи ядерною державою, причому не якою-небудь, а третьою по силі серед всіх ядерних держав. І Україна добровільно віддала свою зброю ядерну. Хіба це не є доказ миролюбства?
Ще який доказ? Приведіть мені приклад. Хоч одна ядерна держава пішла на такий крок. Жодна. А Україна пішла. Пішла тому, що миролюбива. Пішла тому, що не бачила навколо себе ворогів. Бо всі сусіди, які оточують Україну, Україна дивилась на них, як на дружні країни. І гарант нашої недоторканості нашої території. І напав на нас. То виникає питання, з ким буде Бог? З агресором чи з жертвою агресії, причому миролюбивої країни? Звичайно, що буде Бог з миролюбивою країною. Інакше не може бути. Не може бути тому, що Бог не може бути зі злом, а тільки з добром. Не може бути з неправдою, а тільки з правдою. А правда з нами. А раз правда з нами, а Бог з правдою, то значить і Бог з нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тому ми впевнені, що перемога буде наша. Але все це земне. Але нам всім треба думати про вічне. Бо всі ми рано чи пізно помремо і залишимо все на землі. І доказом того, що ми думаємо про, про це вічне, є ви, які прийшли на це місце. Чого ви прийшли сюди? За багатством? Ні. За насолодами? Ні. Ви прийшли сюди для того, щоб помолитися, очиститися від гріхів і приготувати себе до вічного блаженного життя. Ось заради чого ми сюди прийшли.
Допоможе нам Бог чи ні? Допоможе. Бо Він сказав, що Він тростини надломленої не переломе, і льону, який курить, не погасить. Такий наш Бог. І тому Він по своїй великій милості і свого чоловіколюбства, по молитвам і Іоанна Предтечі, і особливо Божої Матері, і преподобних Антонія, Іова і Феодосія, і всіх українських святих, і взагалі всіх святих, помилує нас і простить нам наші гріхи. Тому йому слава на віки віків і слава Україні! Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.